Всім привіт! Сьогодні я приготую окрошку з рибою. Риба в мене ось отака, вона трохи підкапчена, але можна брати звичайну в'ялену рибу. Для приготування цієї страви, окрім риби, мені знадобляться яйця, картопля, огірки, зелена цибуля, майонез, сіль, лимонна кислота та вода. Літо дуже гарний час, щоб трохи схуднути. Жарко, тому не хочеться вживати жирні страви. І цю окрошку я зроблю доволі легкою. Вона буде на воді. Спочатку я почищу та наріжу рибу. Кісточки з риби всі повитягала, шкірку зняла і нарізаю кубиком. Нарізану рибу викладаю в каструлю. Варену картоплю і яйця можна нарізати ножем, але я буду користуватися отакою ось решіточкою. Так швидше. Таким же кубиком нарізаю огірки. Огірки теж викладаю в каструлю. І зараз нарізаю цибулю. І цибулю викладаю в каструльку. Додаю майонез. Майонез у мене домашній. Додаю сіль. І заливаю водою. Вода в мене прокип'ячена, і вона стояла в холодильнику, вона холодна вже. Спочатку заливаю трішки, щоб розмішати. Долила воду, розмішую і куштую на сіль. Якщо солі недостатньо, додаю. Якщо все добре по солі, тоді вже додаю лимонну кислоту. Так, також можна додати сюди зелень. Солі достатньо, потрібно бути обережним з сіллю, бо там рибка, вона теж солена. І додаю лимонну кислоту за смаком. Ось таку окрошку з рибою я приготувала.